Хлопці, доброго раночку. Ну що, ви відпочили трішки? Чи ви їбашили на вихідні? Дощ йде. А що робити? Треба працювати. Сьогодні Тетянин день. Їду, забираю Тетяну, везу її на Богдана Хмельницького. Там хлібну каву, вона вже працює з самого ранку, на Пирогова. Десь о 7 я там буду. Якось так. Сьогодні буду працювати, мабуть, тільки ранок. Бо треба робити, якщо не два вихідних, ну півтора хоча б. Хоча б півтора дня. Ну, зранку треба просто відвести було Тетяну, так би я, мабуть, вообще зовсім взагалі не виїжджав би. Ну, а так. Гривень 800 сьогодні зароблю, майже відіб'ю машину там туди-сюди. Хочу камеру, може, сьогодні десь пошукати, взяти. Я подивився, там можна поставити, куди можна її приліпити, щоб і те знімати, і це знімати, і все знімати. І, ну, подивимося. А ще хочеться собі кепку, але, знаєте, така думка в голові. Яка кепка, сука? Війна на дворі, ти про якусь кепку думаєш. У тебе є кепка, ходи в ній, у своїй кепці. Що ти ще одну хочеш? Ти що? З глузду з'їхав чи що? Ну хоча б беушну якусь. Хоча ні, беушну. Не те. Треба брати якісні речі. Вони коштують грошей, але їми можна користуватися набагато довше, ніж неякісними речами. От, наприклад, якщо взяти взуття, ну, наприклад, за 500 гривень десь у конфіскаті або за 1000 кросовки. І взяти кросовки, допустим, у Nike за 3000. Ну, я гадаю, що Nike будуть носитися набагато довше. Не в 3 рази, а десь у 5 разів. Тому це вигідніше. Та й, знаєте, взуття якісне іначе виглядає, воно приємніше, плюс ногам краще, там немає якихось матеріалів, які ноги ж дишать цілий день цим взуттям. Ну, рекомендую брати якісніше взуття. Краще підкупити трошки грошей і поїхати купити, і потім на 2-3 сезони, якщо ти вмієш акуратно носити взуття, просто забути про це. Тому Ось я хочу кепку теж якісну, нову, фірменну, офіціальну. Багато дреку продається в інтернеті. Но коли ти береш якісну річ до своїх рук, ти розумієш, де вона. Тому, хлопці, Тетяна вже, мабуть, там мокренька стоїть. Чекає мене. Ну, хоча я в таймінгу. Чітко. Може, на хвилинку запіздаюсь. Все, обняв, припідняв, гарного дня. І ми поїхали працювати, пити каву, кайфувати, трошечки заробляти. Все. Люблю, трамвай куплю. Побачимо. Ну що, привіз я Тетяну. Хотів попити кави, але там немає ніякої булочки. Я так думаю, я хотів каву з булочкою, а там немає булочки. Короче, не пив я каву, бо бачу, що на вокзалі коефіцієнти. Вже прийшло два замовлення по уклону з кефом 1,5, тільки в Бровари і Вишневе. Ну і по стандарту. Я їх відмінив. Бо гадаю, що зараз щось прийде поцікавіше. Бо з Вишневого там буде погано виїжджати, з Броварів тим паче. Не так далеко, хлопці, не так далеко. Треба кудись ближче. Значить, на годиннику 7:02, 7 година 2 хвилини. Не знаю, що там по замовленням. Коротше, було два необов'язкових, я їх відмінив. Сподіваюсь, що коефіцієнти ще є. А може вже нема. Може я лошара. Хто його знає, так? Може болт щось дасть тут. По промокоду якомусь. Мінус 30 мільйонів. Якось так. Хтось пише, що не треба агритися, бо це дуже дивиться якось. Комусь подобається. Мені також не дуже подобається, коли я дивлюся на себе, де я злий. Я не розумію, типу, навіщо я такий злий. Я ж нормальна людина. Чого я себе так веду? Ну Бог з ними, ну не тварюки вони. Я розумію, але це ж також трішки там на публіку, кажеться. Трішки, тому що ти так відчуваєш. Ну я не вважаю людей тваринами, але коли нікого немає, то я можу так сказати. Ну якщо я можу сказати так, коли нікого немає, чому я не можу сказати отак от, коротше, на 250 підписників. Чому я не можу це сказати? Вони ж нікому не розкажуть. Розумієш? Тому, якщо тварина, то тварина. Якщо людина, то людина.
Кончена, блядь. Ох, Господи. Ладно, хлопці, я не знаю, буду я півдня ці виставляти чи не буду. Але я відмінив гарне замовлення і тепер не знаю, що робити. Ох і Валера. Ну, вже 1 на 1. 1 на 1, на куди? На Дарницю стару. Звісно, поїхали. Тим паче, що комфорт. Все, хлопці, їдемо майже за ті гроші, що і Вишневе, тільки на Дарницю. 222 гривні за 14 кілометрів. Кеф 1,11. Крістіна. Хлопці, запам'ятайте, перша йде Настя, потім йде Катя, і потім Христина вже. Ну, тобто мені не дуже повезло, але і не дуже не повезло, бо це не Катя і не Настя. Я поїхав, наберу клієнта. Отак от. Ну що, як то кажуть, понеслася, да? Привіз я на Мегасіті. Сразу падає заказ, навіть ще в дорозі я їхав. Кеф 1,68 по уклону. З Пражської вулиці на центральну вулицю 12. Це Осокорки, дачі начало. Тариф 260 гривень за 10 кілометрів. Гадаю, неплохо. У нас вже в 7:30 є 400. В 8 буде 600. Із дач я беру щось на 200 гривень стабільно. Ну, непоганий ранок понеділка. Вважаю, хто виїхав працювати, у того все буде добре. На зв'язочок. Коротше, робота кипить. 8 годин, в мене вже 600 гривень, і я їду на замовлення по комфорту уклону з метро Харківська на Соборності, туди проспект. Там де Сільпо, мабуть, це замість Білої, да? Прям на бульварі. Ну, подивимось, це буде 750 гривень, десь о 8:30. Більш-менш, більш-менш. Мені треба сьогодні косарь. Точніше, мені треба подзвонити дантисту, і якщо він мене візьме, так би мовити, то вулиця Антоновича, Київська область. Та ні, за Київ зовсім не хочеться виїжджати, бо потім там КП, ШМП, ІП, ЧП. Що хочеш. Ну, кеф 1,1, хлопці, це навіть не смішно. Це таке. Це як займатися сексом на суху. Краще не треба.
Приїхав за комфортними хлопцями або дівчатами і вже там біля Сільпо вимкнуся. Що, субота була болтовою, а ось понеділок ранок наклонна. Наклонна субота така, уклонна. І що я можу сказати? Що я привіз людину і випав заказ з подачею 500 метрів, 270 гривень на зоологічну, на шулявку. І того по приїзду туди в мене буде десь 950 гривень. З чайовими десь 1000. Нормально. Болт, ну що ти, стала раком. Дівчина на красній, блядь, машині. В болті є червоне все, але закази, замовлення не поступають. Замовлення не поступають і нічого ти не поробиш, не знаю. Ладно, буду шукати цього комфортного парубка чи дівчину. Тоді на зв'язку. Ну ось, закінчився ранок для мене. На годиннику 9:27, на одометрі 82, на кармані десь косарь, скріни будуть тут скидуватися потрошку. Навіть не буду сьогодні там якісь підрахунки робити там. Просто зроблю вам скріни, що в мене сьогодні вийшло. Це один заказ Тетянин день який, і три закази по наклоні. Непогані такі закази, що разом вийшло 950 гривень під 1000, якщо зараховувати чай. Мені треба подзвонити стоматологу, мені треба купити камеру. Яку камеру купити, я ще не знаю. Мені треба купити. Хоча, якщо я куплю камеру, мені тримач для телефону не потрібен. Тоді мені потрібна камера. І я ось рахую, що люди будуть запитувати, чому в мене камера висить. Ну, зараз же війна, усі відмазуються як можуть цією війною. Ось коли у суботу останнє моє замовлення якраз було, коли я казав, що поналазили ці не тварини, ні, люди. Гарні, файні люди поналазили, 6 людей у машину. І я був в шоці тоді. Но Я загубив мисль. Я вспомнив тих людей і все забув, що я хотів сказати. Ну, щось про камеру, да? Угу. Коротше, треба купити камеру. А, що всі відмазуються війною. І я кажу, ми не поїдемо. Вони кажуть, ну ж ви що, щас під час воєнного часу ви таке кажете. Я так думаю, їбать, а під час воєнного часу ви таке мочите? Це нормально? Я не розумію людей, хто відмазується там воєнним часом чи ще чимось. Ти повинен бути людиною у всі часи. Військовий, не військовий. Спати як людина, їсти як людина, викликати таксі як людина. Тоді тебе будуть рахувати людиною. А так, якщо ти тварина, ти не розумієш, що в машину в шістьох не можна сідати. А ще з двома дітьми. А ще вести себе як король життя в такій ситуації. Мені здається, якщо б там були не жінки, а чоловіки, ми би точно нікуди не поїхали. Може, там би все і закінчилось. Но з таким спілкуванням, яке я чув, поїду через заправочку заїду. І покажу вам там, як я заправляюся, що, скільки. І де це. Кстати, їду на заправочку на Виговського. По 39 гривень зараз нам зальють до повного бака. Не знаю, літрів 40, мабуть, вже 30. 30 десь. 30. Десь на півторуху, я гадаю. Коротше кажучи, треба бути людиною у любій чи любій ситуації. От. Це що стосується цього. Да, хочу купити камеру, бо треба якось знімати дорогу, якось знімати людей. Треба виходити на інший рівень. Бо скільки може тільки одна ця говоряща голова там щось каже, каже. Треба щось цікавіше, якось картинку робити цікавіше. Ну, подивимось. І камеру таку якусь треба купити, щоб вона невелика була і тримала заряд нормальний. І гадаю, що треба робити 3-4 відео, якщо я роблю там 5-6 днів, невеликих, десь хвилин по 20. І в суботу, ну, не знаю, така в мене думка, що можна робити марафони кожну суботу. Ну, от, і ще можна робити, щоб було цікавіше, бо Леся може не усіх замотивувати. Можемо ще робити по 50 гривень. Кожен, хто приймає участь, він вносить, ну, я не знаю, якусь там картку, можна мою як гаранта всього двіжу. Можемо на протязі всього тижня туди вносити гроші.
По 50 гривень. І 200 гривень буде від мене кожного тижня. Да? Вот. І хто виграє, отримає всі гроші. А також можна зробити з оцих, щоб 100 гривень отримала людина, у котрій буде самий жирний заказ за тиждень. Можна так зробити, ну прикольно. Але це потрібно, щоб не на словах було написано, типу, 5 мільйонів за 3 кілометри в мене там було замовлення. Так що давайте, типу, 100 гривень. Ні. Так, щоб це можна було якось відслідкувати по застосунку. І що це твій скрін, а не з якоїсь групи. Я не знаю, як це зробити, але можна так робити. Ну, і так як у більшості у неділю вихідний, ну і це правильно, коли, мабуть, у неділю вихідний. Кожен раз, коли я працював у неділю, я гадав, а навіщо я це роблю? Сьогодні ж вихідний, можна було там з друзями зустрітися, з жінкою, ну, що хоч можна, ну не працювати. Тому можна робити так. Напишіть свою думку в групі в Телезі або в коментарях під відео. Не знаю, може це буде цікаво комусь. Мене, наприклад, мотивує. Коли я розумію, що я повинен буду віддати свої 200 гривень, то в мене доп. Мотивація працювати ще більше, ще краще. А якщо буде ще там по 50 гривень з кожного, хто має намір приймати участь, то це взагалі буде пушка. Якщо 500 гривень якихось не збираємо, то це нормальна прибавка к гарному робочому дню. І розумієте, що ніхто не буде в програші. Ніхто. Навіть якщо ти закинеш 50 гривень, і ти будеш розуміти, що на кону там 500, і ти викладешся, ну, там на свої відсотки, наскільки ти можеш це зробити, і в тебе буде гарна каса, і навіть якщо ти не виграєш там звання чемпіону тижня, то ти все одно будеш в плюсі, тому що ти заробиш грошей. А у неділю, хлопці, можна і відпочити. А подалі там можна буде і зустрічатись в неділю, і якийсь час проводити, спілкуватись, каву пити. Може, якось розів'ємо цю тему, подивимось. Ну, прикольно. Я майже вже під'їхав на Виговського. Зараз зніму там заправочку, де вона знаходиться і скільки мені коштувала заправка, три дня я не заправлявся. Добрий день. А можна бензина до повного? Так, щоб його можна було потрогати.
Дякую. Ось вона тут знаходиться. Біля Віанору. Гарна заправка, гарні хлопці. Завжди роблять красиво. Якщо стояти над душою, навіть не будуть проливати бензин. Ну, хоча мені треба вже мити машину все одно. Да, яка ластівочка, подиви на неї. Боже мій, яка файна дівчинка. Мені залишилось десь тиждень на цьому авто. Я вже сумую. 34 літри. Буде 35, мабуть. А? Ну так, щоб можна було потрогати його. О. Коротше, 1450 гривень. Ну що, хлопці, 15 гривень на чай. Хоча який чай зараз за 15 гривень? 15 гривень на пів чаю. Ну, не знаю. Звісно, що зараз гривні обезцінились. Але я коли у Харкові працював таким пістолетчиком на око, якщо мені давали гривню або дві, я був дуже задоволений. А тут 10 чи 15. Не думаю, що воно обезцінилось в 10 чи 15 разів. Просто навіть зараз не усі дають якісь дрібні гроші обслуговуючому персоналу. В тому числі і таксистам. Гадаю, що це робити не потрібно. Я завжди даю чайові. Ну, майже завжди. Навіть якщо таксист полупокер якийсь, який вез мене як мішок з картошкою 105-кілограмовий, да? Навіть для цього таксиста я шукаю відмазки, щоб дати йому на чай. А я вспомнив прикол. Є такий блогер, чи був, чи буде, не зрозуміло. Міша, по-моєму, який просидів начебто у плену, десь в окупації, или в окупації, или в плену. І їздив він на Б7, чи їздив на Б7. От він зжалівся, що йому не залишають чайові, а потім він визвав таксі і залишив гривню на чай. І засняв це на відео.
Ну, для мене це було дуже кумедно, і він себе одразу охарактеризував. Ось оцей самий момент я зрозумів, що це, хто це і як треба відноситись до всього цього. Тому, хлопці, ті, хто, майже всі ті, хто працюють у сфері обслуговування, повинні розуміти. Хоча я возив і офіціантів. Офіціант, ти живеш виключно на чаї. На чаї, да? І ти, коли тобі оказують услугу, так ви ж там паритесь. Ви ж там паритесь, що вам, якщо вам не дають чайові, ви там обсасуєте людей, так? Я так не роблю, да? Ну ви ж там обсасуєте, я знаю вашого брата. Да, в мене дівчина була офіціант, я знаю, як воно там все происходить. І у нічних клубах та на дискотеках я працював у охороні дуже багато років. Тому, чому офіціанти не дають чайові, для мене це реальна загадка. Ладно, я вже майже в пущі, на годинку 9:50, 93 вже кілометри, ну буде 100, на 1000 гривень, 100 кілометрів, та нормально. Оренду відбив, можна сьогодні зайнятися справами. Треба якось купити камеру. Ну, на нову камеру жаба давить, ну, чесно кажучи. Особливо мені там товариш монтажер, моє почтення, сказав, що нормальна камера, там є Insta One 360. Тобто вона знімає 360 градусів. І потім там під разним кутом можна ці відео монтажувати. Но вона стоїть 15 тисяч гривень. Йолки-палки. Непід'ємна сума. Зовсім. Це місяць можна якесь таке не дуже топове авто орендувати. Не знаю. І є беушні, типу GoPro або беушні Sony. Ну вони такі великі. Тобто я розумію, якщо розмістити її десь в машині, то, ну, вона буде дуже багато внимання, так би мовити, привлікати. Не знаю, що робити. Чи похер на цю камеру в тому плані, що, ну, побачать люди, ну і побачать. І що, для чого ти ведеш? Ну, для особистого, якби, для особистої безпеки. Час зараз нелегкий, так. Все, хлопці, обняв, припідняв, гарного настрою, всього самого найкращого. Завтра буде півноцінний день. Завтра поїду зранку і потім увечері. І гадаю, що буде вже з камерою. Ну, подивлюся, вдасться мені сьогодні її купити чи ні.
Что вы, кошки, на воле? Прикольные. Дальше, типа, не идут. Ну, по чуть-чуть. Кошки. Ну, такие умные. Ты куда? Ты куда собралась? Так, назад. Назад все, блядь. Я тебя посмотрю на птичек. Ты посмотри на них. Какие.
Ну, брысь отсюда. Смешно.
На X5, да.
Что это такое?
Да ладно, все понимаю.
Через 300 метрів скористайтесь правою смугою для повороту праворуч.
Извините, пожалуйста, мне самое больше нравится вот это вот.
Вот это ноу-хау.